Зараз вечір тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, завтра перше січня, двадцять шостий рік, новий рік, новий я, нові досягнення, нові цілі, нові плани. Але я вам хочу нагадати те, що вам точно не потрібно в новому році. Тільки на початку хочу сказати, якщо я вам кажу, що вам це не треба, це не значить, що взагалі заборонено це купляти. Є різниця між попередня річ закінчилася, порвалася, поламалася і вам потрібна нова, і тим, що я куплю собі нову річ, бо вона така прикольна і такої в мене ще немає, вона така cute, класна, і я хочу. Почнемо. Так як ми любимо ставити плани, цілі, то вам точно не потрібні нові блокноти, нові ручки, нові маркери, нові наклейки, нова канцелярія. У вас вже вдома вистачить листочків і ручок, щоб написати собі плани і цілі на дві тисячі двадцять шостий рік. Вам не потрібні нові свічки. Жодні. Пахучі, не пахучі, гарні, не гарні. Не треба, хватить. Особливо зі звичайного воску, вони шкідливі. Я впевнена, більшість з вас не потребує нового одягу, нового взуття чи нових сумок. Це нормально мати кілька одиниць кожного одягу і вдягати щодня одне й те саме. Це окей, вам нав'язали іншу думку. Кілька светрів, кілька джинсів, отак з головою вистачить. Вам не потрібна нова косметика, ані доглядова, ані декоративна. Вам абсолютно вистачить того, що у вас уже є в ванні і в вашій косметичці. Ось як виглядає моя шуфляда. У мене тут дезодорант, сироватка з вітаміном С, якою я майже не користуюся, ретинол, крем ес пе еф, крем вечірній, якісь там продукти для брів, трохи для губ, все. У мене нема ані туші, ані тіней, ані айлайнерів. Єдине, що в мене є, це тільки пудра. Я більш ніж впевнена, що вам не потрібні нові духи, вам не потрібні нові чашки, нові бутилочки, нові тарілочки, нові якісь судочки, коробочки. Взагалі цього всього вам не треба. Це у вас є в квартирі, вам цього більш ніж достатньо. Вам не потрібні нові пледи, нові подушечки, нові якісь коцики. Взагалі сезонні оці декорації, вони нафіг нікому не треба. Воно стоїть дословно кілька місяців, і ви його ховаєте або викидуєте і купляєте нове щороку. Лишній пластик на мусорках і в ваших квартирах нікому не потрібний. Також вам не потрібний новий одяг для спортзалу. Я взагалі колись бачила відео Малкін, де вона показує, що вона вдягає в спортзал, і це кожен раз новий костюм, і я все розумію, що мати кілька одиниць, тому що вам треба їх прати і вдівати щось інше, це окей, але не потрібно їх мати більше, ніж три-чотири. То вже багато, подумайте. Вам не потрібні нові всякі крабики, заколочки для волосся. Вам не потрібний новий догляд за волоссям, якщо ви не використали попередній. Я вас завіряю, що дев'яносто дев'ять відсотків того, що вам кажеться, що вам треба, у вас вже є у вашій квартирі. Робимо глибокий вдих і видих і пам'ятаємо те, що ми бачимо в інтернеті, то неправда. Більшість з нас живе абсолютно нормальне життя з тим мінімумом, яким ми маємо. А я б сказала, що навіть дуже багато людей <laughs> мають максимум вдома.